Якому приладу для вимірювання тиску можна довіряти? І сьогодні у мене портативний балакучий китаєць на зап'ясток, класичний прилад і той прилад, якому довіряють усі медики. І так, подивимося, що покаже китаєць на зап'ястку.
Внимание! Начинается измерение. Пожалуйста, убедитесь в правильном положении манжетки на высоте сердца. Не двигайтесь и не разговаривайте.
126 на 78. Тепер пристрій, якому довіряє моя мама. 126 на 87. А тепер старий добрий медичний метод. Виконує лікар з досвідом 40 років на швидкій допомозі.
Ну, а здесь 125 на 90.
Як ви, друзі, побачили, компактний прилад нічим не поступається за своїх дорожчих аналогів і за класичний метод вимірювання тиску. Зблизька балакучий прилад виглядає таким чином, працює від вбудованого акумулятора і заряджається за допомогою Type-C роз'єму. У комплекті шнурок для заряджання і кейс для зберігання. Бац, дивіться, як все компактно і гарно виглядає. Для тих, хто хоче виграти цей прилад, будь ласка, підписуйтесь на мій канал і пишіть будь-який коментар під цим відео. Будь ласка, друзі, одна людина, один коментар. Хто буде робити 5, 10, 20 коментарів, тих буду блокувати. Розіграші на моєму каналі відбуваються щосуботи ввечері у прямому ефірі. Тож, будь ласка, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити.